Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. І далі про події Дніпра, області та країни. Ніч та ранок були тихими в усіх районах Дніпропетровщини. Дивом обійшлося без ворожих атак. Хоча протягом доби лунали сигнали повітряної тривоги. Це третя мирна ніч за п'ять з половиною місяців. Відтоді, як росіяни почали обстрілювати Нікопольщину. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню.
Доброго ранку, Марко. Доброго ранку, друзі. Без обстрілів, руйнувань та постраждалих минули ніч та ранок на Дніпропетровщині. Попри чисельні сирени, жоден населений пункт не зазнав ворожої атаки. Однак людей закликають не нехтувати сигналами тривоги. Противник підступний та може готувати провокації напередодні Нового року. Також вперше за довгий час спокійно було і в Нікопольському районі. Далі пряма мова.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів.
Крім того, на Дніпропетровщині продовжують діяти стабілізаційні відключення електроенергії. Графіки можна дізнатися на сайті ДТЕК. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І за минулу добу З С У вдарили по дев'яти ворожих пунктах управління та сімох районах зосередження окупантів, повідомляють у Генштабі. Росіяни ж обстріляли п'ять областей. Безперебійні бої тривають на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Продовжує ворог атакувати і Луганщину, утім зазнає втрат.
Зараз закінчується двомісячна підготовка певних підрозділів, от тих свіжомобілізованих, і їх протягом, я думаю, січня кинуть все одно в наступ так само по різним напрямкам. А, нічого це в, ну, в цілому не дасть Росії. Єдине, що ну, дійсно просування наших сил оборони вперед ну, буде не таким стрімким, як би нам всім хотілося.
Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на Ютубі. ку ар-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ та Київстар ТВ. Тримаємося та тримаємо зв'язок.
Як зігрітися, приготувати їжу і креативно підсвітити оселю у блекаут? Наші кореспонденти зібрали топ десять лайфхаків та корисних речей. Останні варто придбати на випадок, якщо окупанти продовжать завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі. Цінні поради і чудернацькі прилади, що вас здивують, далі в сюжеті.
Зникла електрика – не біда, в інтернеті сотні варіантів креативно освітити оселю. Ось електросвічки на батарейках, які у темряві не відрізниш від справжніх. А ось таким мікролед-гірляндам немає рівних в автономності. Вони подарують новорічну атмосферу та ще й допоможуть зорієнтуватися в повній темряві. Хочете потужніше – великий акумуляторний ліхтарик для вечері на кухні, менший для пересування кімнатами. Також власноруч можна зробити міні-світильник. Коробку з-під сірників вкладаємо батарейки. З одного боку контактів біла монетка, з іншого – світлодіод.
Витягуємо монетку, світлодіод не горить. Кладемо монетку, світлодіод горить. В темноті такий ліхтарик світить доволі таки яскраво.
Також є ліхтарики, що заряджаються від сонця та навіть просто від натискань чи прокручувань.
Ось динамо-машина. Крутиш і заряджаєш.
А тепер зігріваємось. Збільшити тепло від батарей допоможе звичайний лист фольги, який треба приклеїти між трубами та стіною. Якщо опалення повністю зникло, допоможе саморобний обігрівач із декоративних свічок та квіткових горщиків. Конструкція максимально проста. В якості підпор керамічні чаші, що не бояться жару. Зверху такі ж горщики, але більші і одразу декілька для кращого накопичення та тепловіддачі. Один такий свічний обігрівач може підвищити температуру у вашій кімнаті одразу на декілька градусів. Можна самотужки зробити грілку із пляшок, наповнених гарячою водою. От тільки їх слід замотати в рушник, щоб не обпіктися уві сні. В інтернеті ж продаються туристичні грілки, є хімічні, пакети із рідиною, що активуються натисканням, та каталітичні, в них тепло дають пари бензину.
Всередині просто ватка, в яку заливається бензин або спирт. Для початку треба розігріти її просто зажигалкою. І верхня частина, нічого собі, сімдесят градусів.
Якщо у вас в будинку немає газу, то приготувати їжу без світла допоможуть пальники. Новинка – гелевий, виготовлений на основі продуктів рослинного походження. Такий собі аналог сухого спирту. Полум'я майже непомітне, жодного диму.
Час горіння такого пальника становить до сорока хвилин. Тест проходив в приміщенні, там був невеликий протяг, Не знаю, наскільки це відобразилося на фінальному результаті, але тим не менш пів літра води закипіло за дванадцять з половиною хвилин.
Мега популярні ось такі міні-газові пічки. Працюють на двохсотграмових пропанових балонах. Щоправда, із такими пічками необхідно суворо дотримуватися правил пожежної безпеки. По-перше, прибрати від неї все легкозаймисте. По-друге, завжди від'єднувати балон після використання. По-третє, вмикати витяжку, вентиляцію або ж регулярно провітрювати кімнату, де вона використовується. Якщо немає й води, освіжити тіло можна за допомогою одноразового душу. Саме таким регулярно користуються бійці на передовій. До складу входить губка з поверхневим гіпоалергенним гелем та рушником.
Ось тако розтерли, дістаю рушник одноразовий і рушником піну стираю.
Помити ж руки із баклахи буде зручніше за допомогою помпи, що автоматично і рівномірно качатиме вам воду до рук. І бонусний лайфхак. Більшість Bluetooth-колонок обладнані ю ес бі-портом, через який можна заряджати пристрої. Перевірте, чи вміє так ваша. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.
До уваги пасажирів електротранспорту. На сьогодні на лініях працюють технічні рейси рухомого складу. Ввечері тролейбуси та трамваї курсуватимуть із сімнадцятої до двадцять першої години. Інформація про їхню роботу зараз на ваших екранах і в телеграм-каналі департаменту. Наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимося о дванадцятій нуль нуль.